Доброго дня, дорогі друзі! З вами Дунаєвецьке телебачення, програма «Розповідь про цікавих людей». І сьогодні ми хочемо розповісти вам про одну надзвичайно цікаву та талановиту дівчинку Русланку Мороз. Руслана є гордістю нашої Дунаєвеччини, десятки перемог на міжнародних та всеукраїнських конкурсах, кубки та нагороди із спортивно-бальних та сучасних танців, заняття вокалом, хореографією, гра на фортепіано, вивчення сольфеджіо. І це ще не всі перечислені захоплення дівчинки. Напередодні її дня народження ми хочемо дізнатися про неї більше. І почнемо ми, звичайно, з школи, у якій навчається дівчинка. Це Дунаєвецька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів гімназія. І хто ж нам в першу чергу розповість про цю милу дівчинку, як не її директор? А зараз ми завітали до директора комплексу Юрія Петровича. Ми знаємо, що у вашій школі навчається наша юна зірочка. Що ви можете про неї розповісти?
Дійсно, в нашому навчальному закладі навчається така гарна, чудова учениця, як Русланка Мороз. Вона проявляє свої здібності не тільки у навчальному процесі, а й займається в танцювальних гуртках, вокальних гуртках. І вона є неодноразовою переможницею і учасницею різноманітних конкурсів. Ми, нам дуже приємно, що ця дитина в нас навчається, і це є наша гордість.
Що б ви хотіли побажати нашій іменинниці?
Побажати Русланці ми хочемо єдиного – міцного здоров'я, щоб вона досягала творчих успіхів і несла на втіху своїм батькам, друзям, родині.
Ми завітали до класного керівника нашої Русланки Ротко Тамари Михайлівни. Тамара Михайлівна, що ви можете розповісти про свою ученицю?
Наша маленька зірочка Русланка дуже старанна і дисциплінована дівчинка. Вона скромна, весела, товариська. Приймала активну участь у громадському житті і школи, і класу. Русланка прославила своїми здобутками не тільки наш комплекс, але і нашу Дунаєвеччину.
Тамара Михайлівна, а що би ви хотіли побажати нашій іменинниці напередодні її дня народження?
Дорога Русланка, ми вітаємо тебе з днем народження. Нехай Бог дарує тобі здоров'я, удачу, силу, мудрість, а кожен день приносить тільки радість і, звичайно, оту удачу, яка тобі дуже потрібна в всіх твоїх починаннях. Нехай всі твої бажання здійснюються, а зірка удачі ніколи не згасає.
А зараз ми завітали у гості до першої вчительки нашої Русланки. Наталя Йосипівна, скажіть, будь ласка, якою ви пам'ятаєте Русланку?
Це була надзвичайно гарна дитина, старанна, працьовита, дитина, яка має дійсно дар від Бога. Найперша в позакласній роботі, позашкільній, завжди була підтримка зі сторони мами, завжди були гарні номери, завжди були цікаві виступи. Ну і е, завжди згадується вона мені щось з теплотою, приємно, радісно. Маленька наша дюймовочка, ми так її називали.
А що би ви хотіли побажати Русланці напередодні дня народження?
Своїй маленькій артистці, я так і називаю, хочу побажати перш за все здоров'я, бути завжди на висоті, бути завжди в формі, тому що це їй дуже потрібно. І е, в дванадцять років її вже стільки нагород, це не кожна людина має навіть за життя. І хочеться побажати цій дитині, щоб вона пішла далеко-далеко, щоб їй завжди мрії здійснилися, і вона була втіхою нашою, гордістю школи і міста Дунаєвець. І завжди ми згадували її приємно, радісно, що це наша маленька артистка.
Зараз ми завітали в клас, де навчається наша іменинниця. До слова ми запрошуємо її однокласників. Що би ти хотіла побажати Русланці її день народження?
Я би хотіла їй побажати, щоб, щоб вона здобула дуже багато перемог і ніколи не програвала, була завжди першою і такою, ну, і такою веселою, як завжди в нашому класі.
Що ти хочеш побажати нашій іменинниці?
Ну, я хочу побажати щастя, благополуччя у сім'ї.
Скажи кілька слів нашій іменинниці.
Я хотіла, щоб Русланка залишалась такою, як вона є.
Даже если дождик с неба моросит, ты сегодня можешь солнце пригласить. В этот день особенный сбудутся мечты. В этот день на свет родился ты.
А зараз ми завітали у Дунаєвецьку школу мистецтв. Ми завітали до директора Гридіна Сергія Віталійовича. Скільки років у вас навчається Русланка? Що б ви могли розповісти про свою ученицю?
Ну, Русланка навчається у нас в шостому класі, здобуває дві освіти – це хореографія, також фортепіано. Навчається ще додатково вокалом. По всіх предметах навчається відмінно, дуже старана, прекрасна, талановита, працьовита. Ну і підтверджуємо їм те, що вона здобувала якраз, дали їй обласну та районні стипендії.
Сергій Віталійович, а що б ви побажали Русланці напередодні її дня народження?
Великих звершень, перемог, об'їздити вже всю-всю Україну, прославляти школу, прославляти Дунаєвеччину, прославляти Україну також за кордону, щоб збулися всі мрії, щоб вона досягла те, що вона хоче.
Ми завітали в клас фортепіано до викладача Наталії Павлівни.
Русланка, вітаю тебе з днем народження. Кажуть, якщо людина талановита, вона талановита у всьому. Мені дуже цікаво і приємно з тобою працювати. Я намагаюсь навчити тебе любити музику так, як люблю її я. Дивлячись на тебе, я згадую себе в дитинстві. Маленька синьоока дівчинка з довгим світлим волоссям, старанна і працьовита. В цей день я хочу тобі побажати міцного-преміцного здоров'я, удачі, творчого натхнення. Нехай тобі зустрічаються лише хороші люди, а кожен ранок приносить тобі тільки радість, і на твоєму лиці лише буде тільки усмішка. Я бажаю тобі досягти тих цілей і висот, які ти сама собі поставила, і нехай всі мрії твої збуваються. З святом тебе!
Зараз ми знаходимося у викладача вокалу Таїрої Катерини Анатолівни. Русланка завдячує цій вчительці за свої великі здобутки на великих сценах. Що ви можете сказати про свою ученицю?
Можу сказати тільки хороші теплі слова. Це надзвичайно талановита дитина, надзвичайно хороша дівчинка. Вона дуже-дуже гарно співає, в неї дуже хороший діапазон голоса. Знаю її ще з п'яти років, коли в мене прийшла вчитися, перший раз побачила її з такими бантами великими, таке чудо маленьке, метр зросту. Але вона вже тоді співала, досить артистична була, дуже-дуже завжди вона харизматично виглядає на сцені. І в цьому я рахую їй дуже великий плюс. А плюс ще, звичайно, і її старання, трудолюбивість, і завдячую також мамі її, яка їй допомагає у цьому. Тому що від мами також дуже багато залежить. Ну, тільки самі хороші слова можу сказати.
Ми завітали до тренера спортивно-бальних танців Панасюка Максима Леонідовича. Максим Леонідович, ми знаємо, що Русланка є вашою вихованицею. Що ви можете розповісти про неї?
Ну, в первую очередь, это очень талантливый ребенок, позитивный, старательный. Могу такое отличить, у нее постоянное есть желание заниматься, учить что-то новое. Ну, глаза горят, это самое главное. Вот. Я считаю, что с таким темпом, с таким упорством и старанием можно достичь очень больших результатов, в чем я ей помогу.
Що ви можете побажати нашій іменинниці напередодні її дня народження?
Ну, я считаю, в первую очередь, как бы это банально не звучало, это здоровье, потому что это самое главное. Побольше успеха во всех ее начинаниях, потому что я знаю, что она не только танцами занимается, а и поет, танцует, играет на музыкальных инструментах. Это очень круто. Пусть она больше и больше развивается, больше узнает нового. Ну и хочу ей пожелать, чтобы у нее все постоянно в жизни получалось. Она в каждых своих делах именно достигла больших высот. Ну и всегда была гордостью своих родителей, не только родителей, а и всех, кого, кто ее знает только. Ну и гордість Дунаєвецького району та міста Дунаївці.
А зараз ми задамо кілька запитань Русланиної партнерові та другу Назару. Назар, скажи, будь ласка, як тобі працювати з Русланою в одній команді? Я знаю, що ви багато років танцюєте разом.
Так, ми танцюємо з Русланою вже три роки. Е, мені з нею працювати дуже добре. Коли мені щось не виходить, вона може дати добру пораду, щось підказати.
Зараз ми знаходимося в районному культурно-мистецькому просвітницькому центрі. Валентина Цезарівна, ви багато бачите нашу Русланку на сцені. Що ви можете розповісти про її творчість?
Хочу сказати, що Русланка – це зірочка, яку ми раді бачити на концертах, які проводяться у нашому центрі. І вірю, що у цієї дитини велике майбутнє, тому що вона дуже обдарована.
А що би ви хотіли побажати нашій Русланці?
Хочу побажати нашій зірочці міцного здоров'я, успіхів у навчанні, наснаги, величезних творчих злетів. І до цих всіх привітань приєднується викладач з хореографії Вікторія Олегівна Вербіцька. Всього-всього найкращого.
Ми почули дуже багато цікавих розповідей про нашу юну зірочку. Дорога моя Руся, тобі побажали вже дуже багато. В першу чергу я тобі хочу побажати, звичайно, здоров'я, кохання, дійсно вірного, справжнього, надійного. Як творчій особистості, ну, звичайно, що перемог, наснаги, віри в себе. Ти знаєш, що для свого віку ти, напевно, вже досягла дуже багато. Я бажаю тобі, щоб на твоєму життєвому шляху зустрічалися тільки вірні, надійні, хороші люди. Нехай твої дні будуть наповнені веселощами, щоб ти їх добре запам'ятала. І всього тобі самого найкращого.
День, день, день народження, день, день народження, день, Твій день народження. Ти десь там в Огайо вгадуєш майбутнє. Тіні сновигають по вечірній кухні. Вітерець кудлатий дує по-англійськи, ти сидиш у хаті і вивчаєш віскі. Свічка мала довгу, сповідь канделябру. Дощ до ранку човгав по осінній фарбі. Ось сліди навколо від маленьких ніжок, не кажи ніколи і не вір у кішок. Чорних і не дуже, це усе химери. Відпустив калюжу корабель з фанери. Хай пливе поволі у моря солоні, ключ твоєї долі в тебе на долоні. Повірити в диво просто, обійми відкрий світанку. До мрії лиш крок, а зараз гостей зустрічай, вони вже на ганку. Вони вже на ганку. Вони вже на ганку.